Яке небесне тіло обертається навколо землі? Навколо землі? Ося. І бжеле. Що? Таке хортиця. Водка. Єстіственно. Хто такий Гомер? Сімсон. Хто такі гетеросексуали? Що жопу Неправильно. <рив> <рив> Ім'я по батькові гоголя. Не коляй. Ми лично не знакоми, поэтому не немає смысла. Столиця Таїланду. Бангкок? Бангкок. Хто підказав? Я. Що таке контрацептив? Конц... Ну, вот это, щоб захищати себе для безпеки твоєї, якщо ти не хочеш завагітні. Mm -hmm. Оце, що ти сказала, називається контраптив. Концепт. Гандони вони коротше. Що собі відрізав Ван Гог. Хуй. А потім картини їм писалисті. Хто такі? Леонардо, Донателло, Рафаель, Бікеланджело. Черепашки ніндзя Але їм дали імена ці. дала. А, що ти Кріся давала? Коли це таке було? Коли було, коли коняку на поле виводили.